Можливо, це найважливіше відео, яке ми колись робили. Якщо ви чули про будинок слова, воно обов'язково для вас. Якщо не чули, воно для вас обов'язкове. Зараз лютий. І у лютому 1929-го в Москву несеться потяг. В потязі Остап Вишня, в Остапі Вишні коньяк. Наш письменник дуже хвилюється перед розмовою з російським ЦК ВППБ про посилення зв'язків між літераторами братських народів. Одна з тем розмови – створення спільного будинку для всіх українських письменників. Так-так, вам не почулося. Тичину, Сосюру, Хвильового, Курбаса і Семенка хочуть зробити сусідами не тільки на пильних сторінках твого шкільного підручника, а й так, щоб у комендантську можна було бігати один до одного за чорнилом, папіросами і коньячком.
Йогансен, пиво будеш?
Сосюра! Я так більше не можу.
Товарищи писатели, четверта ранку! Ви охує...
Між тим, холодний московський вокзал, на якому нашу групу письменників зустрічають Дем'ян Бєдний і Володимир Маяковський. На самому зібранні в агітпропі Остап Вишня дуже нервує, бо йому треба якось пояснити, що Харківська ОДА витратила всі виділені гроші на бруківку і лавочки, а на будинок письменникам нічого не залишила. І тут у приміщення входить Сталін.
Сталін лише махнув люлькою. Продовжуйте, мовляв. І ненадовго сів до столу президії. Все думаю, ну не для себе ж гроші прошу, для загального добра. Ну і накидав записку головуючому. Сталін ковзнув по ній очима, а потім встромив погляд у мене. Здрасте. Коли засідання скінчилося, я повернувся до готелю. Раптово о першій ночі стук в двері. На порозі стояла людина з наганом на поясі.
Вы Остап Вишня?
Я.
Вот деньги на дом.
І поставив прямо перед моїми ногами величезну сумку, набиту купюрами.
Хай Бог милує.
От такі от гуморесочки.
Привіт! Шукаєш квартиру в Харкові? Мене звати Лаврентій Домоседов, і я покажу тобі найпопулярніший лот останнього тижня. Стильна трьошка у тихому місті. Провулок Парачний, 9. 5 хвилин до найближчої психлікарні і продуктового магазину. Будинок побудований з найякісніших сучасних матеріалів, облаштований солярієм на даху, бомбосховищем і буржуйками у кожній квартирі. Також варто зазначити архітектурну родзинку комплексу. Сама будівля побудована у формі літери С. Звідси й популярна у мешканців назва «Будинок С».
Тичина, я не буду називати театр сад.
Але, Лесику, це так поетично.
Хто ми тоді будемо? Садисти?
Садист без А.
Я дістаю рушницю.
О, Хвильовий, ходи сюди.
Літератор, це так званий. Прошу. Так от. Дім насичений активним життям, виставами, літературними читаннями.
Карканнями, сперечаннями.
Семенко, згинь. В общем, прямо-таки культурний центр. До речі, поруч є сад, де під голим небом можна почути чудові симфонічні концерти українських композиторів. От Павло Григорович суворо рекомендує Лятошинського.
Ну, не те щоб суворо.
Бажаєте подивитись кімнати?
Ось тут на другому поверсі живе Володимир Сосюра, такий собі лірик і романтик. Його любовні вірші студенти в листах переписують і ними, до речі, в коханні зізнаються. Але так, як живуть Сосюра, ну, нас, чесно, мабуть, ніхто так не живе. Меблів у помешканні немає. Родина спить на підлозі, сварки й бійки постійні.
Але ще хто кого б'є.
Один раз виходив Володя з підбитим оком і просив у нас, хлопців, позичити 15 копійок на автобус. Мовляв, він нервовий і трамваєм їздити не може. Певно, його з громадянської гучні звуки лякають. Навіть позичив гроші у нашого двірника Акіма, якому з вдячності дарує тепер свої збірки. <laughs> Але той на наших очах ними буржуйки розпалює. Гонорари Володі при тому чи не найбільше з нас усіх, проте грошей він не має ніколи. Одним словом, буде просити – не позичайте.